Цю зелену іномарку патрульні зупинили поблизу Клочківського узвозу. Audi восьмий місяць перебуває у розшуку, говорить начальниця патрульної поліції області Альона Стрижак.
Водій, який керує даним транспортним засобом, притягався неодноразово до відповідальності. В нього є різні порушення, але основна – це перевищення встановленого швидкісного режиму.
У березні водій проїхав зі швидкістю понад 150 км на годину. Перевищення зафіксувала камера. Штраф 510 гривень керманич не сплатив, говорить державний виконавець Владислав Луговий.
Перевищення швидкості на 36 км в час по допустимій. Даний транспортний засіб на даний момент буде евакуйований на спеціальний майданчик Харківської філії ДПС ТАМ.
Водій, якого звуть Нікіта, на поліцію та камери реагує емоційно, каже, автівка не його, бабусі.
Я іноді беру покататися.
Перевищив швидкість випадково, каже Нікіта.
Як випадково?
Неправильное показание спидометра.
Неправильні показники спидометра.
А з чим це пов'язано?
З технічною несправністю автомобіля.
А що ви для цього робили, щоб її не було?
Ось записався на СТО, наступного тижня поїду.
Автівку з водієм вантажать на евакуатор. Повернути іномарку зі спецмайданчика водій зможе після того, як сплатить штраф, каже Луговий. Посилено відстежувати водіїв, які перевищили швидкість і не сплатили штраф, державні виконавці з правоохоронцями стали на початку листопада, розповідає представниця управління забезпечення примусового виконання рішень у Харківській області Наталія Король.
Ну, не так давно Харків відзначився рядом гучних ДТП, які мали резонанс у суспільстві. Виконавча служба не може залишитись осторонь цієї ситуації. Ну, насторожитись мають всі ті боржники, які можуть себе ідентифікувати в реєстрі боржників.
Минулого тижня на Одеській сталася смертельна аварія. Зіткнулися «Інфініті» з «Шевроле». Водій останнього загинув. Керував «Інфініті» 16-річний підліток, який не мав прав, автівка належала його матері. Швидкість, за попередніми висновками експертів, була близько 180 км на годину. Учора державні виконавці вилучили у Пісочині позашляховик за непогашений штраф у майже 800 гривень. Водій сплатив суму і забрав автівку. Король каже, зосереджується на машинах у розшуку, які їздили зі швидкістю більш як 150 км на годину. Таких водіїв не менше десятка. Усього ж в області понад 10 тисяч боржників. Загальна сума їхніх штрафів – 28 мільйонів гривень. Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.